Перша команда, яка сьогодні вийде на сцену, врятувати всіх, кому це потрібно. Познімати котів з дерев, грати в КВН, виграти сьогоднішню гру. Всього цього вони точно хочуть. Зустрічайте, команда КВН «ХоЧеМ»!
Припаркуйте, будь ласка.
Ну що ж, свято розпочинається, а разом із ним новорічне привітання президента ВКонтакті. Дивимось.
Львов! Дорогой Львов! Вітаю вас з Новим роком! Щастя і кохання! Красавелла, брателло!
Любимый город может спать спокойно. Любимый.
Магазин непередбачуваний. Тільки ми зачиняємося в 21:07. А у нас випадок на екзамені.
Добрий день.
Добрий.
І так, білет номер 815/Б. Процитуйте творчість Іоанна Щепського з Елкофеськії.
Алкофеський? Ну, давайте.
Je паркюмето со.
Прекосе.
Je посомалекантора, ПС4, ендофора, Ну, je паркот, калікаскампатеке,
Прекосела нава. Парекосела. Паштикарана маса. І навіть на цій придуманій щойно мові все одно вам талон.
Всі ми знаємо, як гасять пожежу літом. А як же гасять пожежу зимою?
Ну нічого собі!
Уявімо собі, Санта Клаус дає на права. Дивимось.
На! На! Я давай!
Та ти копита відпусти, та хай собі їде.
Ще одна мініатюра, як катаються екстрасенси і грають чувачі.
Стой.
Стой, да.
Може, давай в карти?
Давай. А хто грає?
На чувачі?
А зараз уявімо собі, як наряджає ялинку маленька дівчинка Оля. Дивимось.
Мамина улюблена. Жарти жартами, але ми рятівники. І ваше життя залежить тільки від нас. Тому ми рідко коли жартуємо. Де наші ключі від машини? А, бери собі.
Я так хочу до тебе, як до матері немовля. Я так хочу до тебе, як до неба ота земля.